Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми приготуємо дуже смачне і ароматне яблучне повидло. А ще воно дуже і дуже густе. Підійде для будь-якої випічки. А ще таке яблучне повидло добре зберігається як і в холодному приміщенні, так і в теплому. Для цього повидла нам потрібно брати яблука одного сорту і щоб яблука були спілі. Яблука я помила і буду очищати від шкірки і від серцевини. Якщо ви хочете, щоб в цьому повидлі яблука були кусочками, то ж шкірку не знімайте. Воно, це повидло чи з шкіркою, чи без, воно буде густе для пиріжків, для рогаликів, для будь-якої випічки. Яблуко я порізала, почистила, і тепер нам потрібно порізати їх ось такими пластинками. Тут у мене два з половиною кілограми яблук. Яблука у нас всі порізані. Висипаємо у більшу миску. До двох з половиною кілограмів яблук я додаю кілограм цукру. Все гарно перемішуємо і залишаємо яблука на ніч, щоб пустили сік. Яблука у мене постояли вісім годин і подивіться, як вони багато пустили соку. Яблука для цього варення я завжди нарізаю з вечора, мені так зручніше. Якщо вам е, краще зранку, то зранку і потім після обіду будете закривати. До двох з половиною кілограмів яблука, це яблука два з половиною кілограми, це яблука вже порізані. Я додаю п'ятдесят мілілітрів оцту. І тепер все ретельно треба перемішати. Для приготування цього повидла я завжди беру більшу каструлю. Тут у мене каструля п'ятилітрова. Накриваю кришкою, але не до кінця, повністю не закриваю. І ставлю спочатку в розігріту духовку до двохсот двадцяти градусів. Коли яблука почнуть кипіти, скручую температуру до ста вісімдесяти градусів. Яблука будуть тушитися дві години. Але через одну годину після закипання я легенько перемішую і знову вони продовжують готуватися.
Яблука в духовці варилися дві з половиною години. Ось такий красивий карамельний колір вони мають. Набираємо в банки. Уже холодне яблучне повидло я закриваю звичайними капроновими кришками. Щиро дякую всім за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!